Картопля фрі, сосиска, сирні нагетси і лимонад – це меню вуличного обіду на локації «Їжа на колесах» у Полтаві. Готують все у цій будці. Щоб отримати безкоштовну їжу, люди почали займати чергу ще зранку. Надія Антонівна – одна з тих, хто зайняла чергу за годину до відкриття пункту.
Дізналися, що тут дають і картошку фрі і ще щось попити. Всім охочим. Ось полтавські стоять і переселенці.
Вже втретє тут планує пообідати й полтавець Олександр. Говорить, дають їжу всім без винятку, документів не просять.
Я два раза был, не надо ничего выдавать. Знакомые сказали.
Владислав прийшов сюди разом зі своєю донечкою Катериною.
Каже, що отримали.
Картошку фрі і напій.
Чекаємо чергу, хто з дитиною, тих пропускають, ну, дві черги. Одні постарші чекають, з дитиною ж пропускають. Ну, як обираємо, попить, поїсти і дали.
Працюють над приготуванням і роздачею їжі п'ятеро волонтерів. Один із них – Богдан Ольшевський. Говорить, об одинадцятій відкриваються, о п'ятнадцятій зачиняються. Переконує, їжі вистачить усім.
Це приїжджали голландці і надавали допомогу для України. Для українців. Вони вже були, якщо я не помиляюсь, в декілька місцях України. І ось завітали до Полтави, та ми змогли з ними договоритися стосовно того, щоб вони залишили цю будку, і ми продовжували готувати для населення їжу.
За словами волонтера, мобільний пункт працює завдяки волонтерам із Нідерландів. Наступна локація їжі на колесах буде у центрі міста, адже хочуть нагодувати усіх. А ще планують привезти такий пункт до звільненого Херсону.